Про чудернацький поїзд та про інше. Щоб дістатися до замку, Цибуліно й Вишенька сіли на поїзд. Чекайте, я же ще не сказав вам, що то був за поїзд. А то був чудернацький поїзд, мав лише один вагон, і всі місця в ньому були біля вікна. Сиди біля вікна і дивись, скільки хочеш. Для дітей просто рай. Та це був рай і для надто гладких пасажирів. Для них були зроблені в сидіннях заглибини ззаду і приладжені полички для черева спереду. Товстун сідав у заглибину, клав черево на поличку і їхав собі посвистуючи. Коли Цибуліно й Вишенька сідали в поїзд, раптом почувся голос ганчірника Квасолі. «Сміливіше, сеньоре бароне, ще одне зусилля, і ми пропхаємось у вагон». І справді, то сам барон Апельсин силкувався влізти до вагона, а його величезне пузо ніяк не влазило. Бідолашний Квасоля підпихав його на східці ззаду, та нічого не міг вдіяти з такою ваготою. Покликали двох вантажників на підмогу, але й втрьох вони зуміли підняти барона лише на одну приступку. Нарешті прибіг сам начальник станції, а свистка з рота витягти він забув і від натуги ненароком як свиснув. Машиніст на паровозі подумав, що то сигнал, і ввімкнув тягу. Поїзд рушив. «Стій, стій!» – загукав начальник станції. «Ой, рятуйте, рятуйте!» – зарепетував Апельсин. Але Апельсинові повезло. Паровоз так сильно рвонув уперед, що Апельсина проштовхнуло всередину вагона. Він полегшено зітхнув, улаштував зручно своє пузо на поличці і, не гаючись, розгорнув пакунок із їжею. Там було ціле смажене ягня. У цій метушні Цибуліно й Вишенька непомітно прошмигнули у вагон. Протягом усієї мандрівки барон ласував своїм смаженим ягням і більш нічого не помічав, а Квасоля одразу ж запримітив хлоп'ят. Вишенька тільки приклав пальця до вуст, мовляв, мовчи. Квасоля підморгнув йому, мовляв, мовчу. Я почав був розповідати вам про цей чудернацький поїзд, і цю оповідь урвала поява Апельсина. Так от, у цьому поїзді був якийсь дивакуватий машиніст. Він добре знав свою справу, а до того ж був мрійник. Оце їде, бувало, повз квітучі луки, раптом спинить поїзд і йде собі збирати квіти. Особливо подобалися йому волошки та фіалки. Назбирає, бувало, цілий букет.
А пасажири як щинять лемент. Чого стоїмо? Будемо ми їхати чи ні? І що це за поїзд? Поверніть нам гроші за квитки. Чи не квітами замість вугілля живиться ваш паровоз? Питав машиніста якийсь жартун. І контролер у цьому поїзді був зовсім не такий, як усі контролери, люб'язний такий чолов'яга. Коли погода бувала туманна, пасажири нарікали на те, що не видно їм довколишніх краєвидів. Ну що це за залізниця? Ремствували вони. Дивишся, дивишся у вікно і нічого не бачиш. Сидиш ніби в закритому чемодані. Тоді контролер ставав позад пасажирів і починав терпляче та люб'язно описувати їм те, що закривав туман. Знав на пам'ять усю дорогу, і йому не треба було бачити те, про що він розповідав. Он там, праворуч, казав він, переїзд. Зараз там стоїть дочка залізничного сторожа з червоним прапорцем у руці. Вона вродлива, така білява у синій сукні. Пасажири дивилися праворуч і хоч не бачили нічого, крім густого туману, але задоволено всміхалися. Зараз ми наближаємося до озера, воно просто перед нами, провадив далі контролер. Воно велике, на ньому видно острівець і човен. Човен пливе під червоним вітрилом. Вітрило прямокутне, на самісінькому вершечку щогли майорить синій прапорець. Озеро сьогодні спокійне, на поверхні плавають рибки, і їх ловлять пташки, хвилі блакитного кольору. Пасажири дивилися і не бачили нічого, крім хвиль сірого туману, та все одно були задоволені і всміхалися. Барон Апельсин їхав цим поїздом саме для того, щоб слухати розповідь про довколишню місцевість. Адже він був такий ледачий і так захопився їжею, що йому не хотілося дивитися у вікно. Йому більш подобалося жерти смажене ягня, ласувати, заплющивши очі під монотонну лагідну розповідь контролера. Ліворуч від нас пасеться отара овечок, всі вони білі, серед них тільки одне ягнятко чорненьке. Воно весело вистрибує на моріжку, воно вишукує собі якісь смачні квіточки, бо ще не знає, яка ж то смачна зелена травиця. А у собаки-вівчарки на шиї висить маленький дзвіночок. О, чуєте? І справді, чути було дзвіночок. Дзень, дзень, дзень.
Пасажири почули дзвіночок і переконалися, що контролер каже тільки правду. Цибуліно й Вишенька прислухалися до розповіді контролера і потроху забували про свої тривожні думки. Та й хто може не забути про свої турботи, коли так ласкаво заколисує поїзд, а повз вікна пробігають дерева, косогори, хатини. А тим більш, коли не видно нічого, крім сивого туману, та знаєш, що все це є і ніхто-ніхто не зможе його відібрати. Уявіть собі, як добрий контролер розповідає про все, що минає поїзд, і ніби від якихось чар розпливається сірий туман, і ти бачиш усе-усе, про що розповідає лагідний сумовитий голос. Та залишимо на часинку двох наших друзів, які зручно влаштувалися під самісіньким носом у барона Апельсина, сп'янілого від аромату смаженого ягняти. Подивімося тепер, що діється в іншому місці. У той самий час, коли поїзд проїжджав повз ліс, якийсь дроворуб звільнив нарешті містера Морквоу і Шукая, що вже цілих 3 дні висіли припнуті до вершечка дерева. Тільки-но розправили вони задубілі руки й ноги, зразу взялися за свої розшуки. Дроворуб зачудовано провів їх очима і заходився рубати дуба, як раптом сюди надійшов цілий взвод поліцаїв-лимончиків під командою офіцера Лимона. «Стій!» – наказав Лимон дроворубові. Дроворуб випустив з рук сокиру і виструнчився перед офіцером. «Вільно!» – скомандував офіцер. Дроворуб став вільно. «Чи ти не бачив тут часом двох осіб, тобто людину з собакою?» Справа в тому, що всі у замку дуже стривожилися, коли пропали Морквоу і Шукай. Ото й вирядили цілий взвод поліцаїв на розшуки. Дроворуб, як і всі бідні люди, не дуже вірив поліції. Оці двоє, що були прив'язані на дубі, поводилися дуже дивно. Тільки-но він їх відв'язав, як вони припали вухом до землі, прислухалися, а потім кудись побігли. Дроворубові вони здалися якимись придуркуватими, але ні за що в світі не видав би він їх поліцаям. Якщо лимончики шукають їх, щоб заарештувати, то це, мабуть, неабиякі молодці, подумав дроворуб. Та вони пішли он туди, відповів він, показуючи рукою напрям, протилежний тому, куди побігли Морквоу і Шукай.
Чудово, зрадів офіцер. Зараз ми їх наздоженемо, струнко. Дроворуб знов перед ним виструнчився і відкозиряв. Поліцаї побігли туди, куди вказав дроворуб, а той знов заходився рубати дрова. Не пройшло й чверті години, як дроворуб знов почув кроки, і перед ним з'явився цілий гурт. То прийшли майстер Виноградинка, кум Гарбуз, кум Суниця, Горох і кума Динька. Всі вони в один голос спитали дроворуба, чи не бачив він Цибуліно. Не знаю я вашого Цибуліно, відповів дроворуб, і ніякий хлопчик тут не проходив. Коли він вам зустрінеться, то скажіть йому, будь ласка, що ми вже третій день його розшукуємо, попрохав майстер Виноградинка. Дроворуб зрозумів, що це був старший в гурті. Ще через годину, коли підрубаний дуб от-от мав упасти, із гущавини вийшли Цибуліно і Вишенька. Річ у тім, що Вишенька вирішив поки що не вертатися до замку, а допомогти Цибуліно знайти друзів. Дроворуб розповів їм про появу експедиції на чолі з майстром Виноградинкою. Тепер Цибуліно зрозумів, що друзі теж шукають його. Нарешті з'ясувалося, куди так таємниче зникли вони з печери 3 дні тому. До вечора в дроворуба було ще багато зустрічей. Перша з'явилася Редисочка та інші діти. Вони також шукали Цибуліно. Потім приплентав сам сеньор Помідор у супроводі сеньора Петрушки. Вони були певні, що вишеньку вкрали втікачі, і самі подалися на розшуки. Та цього незвичайного дня бідолашному дроворубові було ще чим дивуватися. Уже надвечір почувся цілий оркестр дзвіночків. Дроворуб перш подумав, що то повертаються назад ті поліцаї, яких він бачив уранці, але цього разу до лісу завітав сам принц Лимон. Принц дуже непокоївся тим, що не повертаються назад його лимончики, і сам поїхав їх розшукувати. З собою в карету він запросив обох графинь черешень, і ті зраділи, бо подумали, що їдуть на полювання. Дроворуб хотів був сховатися. Він добре знав, що біднякові краще не попадатися принцові на очі, бо нічого хорошого з цього не може бути. Але один з найстарших лимонних офіцерів, що сидів у кареті поруч з принцом, запримітив дроворуба і гукнув до нього: «Гей ти, голодранцю!»
Слухаю, ваше світлосте, пробелькотав дроворуб. Чи не бачив ти у лісі взводу поліцаїв? Як ви знаєте, дроворуб бачив не тільки поліцаїв, а й багато інших людей. Та йому було добре відомо, коли розмовляєш з Лимоном, то краще нічого не знати й не відати. І сказав, що нікого нікогісінького не бачив і нічого не знає. А скажи він що-небудь, то його почнуть допитувати та чого доброго ще винним зроблять і до в'язниці запроторять. Коли ж нічого не знає, то питати нема чого. Карета рушила далі і зникла у тому напрямі, куди раптом пішли поліцаї. Швидко надходив вечір. Щоб не розтягувати наші оповіді, скажемо, що раптом стало темно. Темрява просто таки необхідна для оповідей про пригоди, особливо тоді, коли в них когось ловлять або шукають. І справді, в цей час, коли на ліс спадає темрява, у нашій оповіді все стає ніби грою в лови. У такій грі меткого ніхто не дожене, а роззява нікого не впіймає. Тепер усі від когось утікали або когось ловили. Морквоу і Шукай шукають тікачів, лимончики шукають Морквоу і Шукая, принц Лимон шукає своїх лимончиків, майстер Виноградинка і його друзі рушили на розшуки Цибуліно, а Цибуліно й Вишенька розшукують майстра Виноградинку. Редисочка шукає Цибуліно, сеньор Помідор і сеньор Петрушка шукають Вишеньку. Розшуки йдуть навіть під землею. А ви про це й не подумали. Там бідолашний кріт шукає всіх зразу. Напередодні він прорив хід до печери, у якій ховалися наші втікачі, і знайшов там таку записку. Цибуліно зник, ідемо на розшуки. Коли що-небудь дізнаєтесь, сповістіть нас. Прочитав кріт цю записку та як почав рити у всі боки ходи. Він не раз чув, як над його головою ходили, бігали, тупотіли люди поодинці і цілими юрбами. Але ходили вони хутко, і тільки но висовував кріт свій ніс поверх ґрунту, як нікого вже й близько не було. Це справді схоже на острів Пітера Пена, подумав кріт. Він чув розповіді про цю славетну особу і про острів, де нібито кожен ганявся за самим собою, мов хотів спіймати самого себе за хвіст. Цієї ночі тільки вовків зовсім не було чути в лісі. Вся оця метушня здавалася їм якоюсь великою облавою мисливців. Тож вони позабивались у свої схованки і навіть носа не показували на двір.